Чому корисно самолюбування, висока самооцінка? Чому це все нам необхідно? Знімайте себе на відео, любуйтеся собою, крутіться перед дзеркалом, вдягайте гарні сукні з приводу, без приводу, надягайте прикраси, фарбуйтеся, робіть зачіски, тому що це підвищує нашу жіночу енергію. Це не щось таке егоїстичне. Навпаки, це любов до себе, прийняття себе, своєї жіночності, краси, сексуальності, жіночої енергії. І так вона культивується, так вона збільшується. Колись я почула дуже неймовірну інформацію, цікаве твердження, з яким я згодна на мільйон відсотків, що аскеза кожної жінки бути красивою. Вона мені дуже імпонує, я це обожнюю. Я коли це почула, відразу зрозуміла, моя улюблена аскеза тепер буде. Тому самолюбування – це добре, це позитивно, це круто. Любуйтеся собою, цінуйте себе, любіть себе, робіть для себе подарунки, не чекайте ці подарунки від когось іншого. Ви найголовніша людина в своєму житті. Ваше життя найцінніше. Мої прекрасні, вам зробив Бог, Творець, Всесвіт такий подарунок. Ви тут є зараз. Ви можете жити, ви можете любити, ви можете <laughs> дивитися це відео, поставте лайк. Тому, мої прекрасні, проживайте свій кожен день з неймовірною любов'ю до себе, бо ви найголовніша людина для себе. Тільки ви себе любите, безумовно, по-справжньому. Тому розвивайте цю любов, культивуйте її, піднімайте свою самооцінку будь-якими методами.